Її зброя не меч, її сила не розум, її велич не срібло, її влада не дар. Навіть рими не ігри, бо словами не грає, і не п'є, і не п'яніє. Її правда нектар, її очі дзеркала, її серце безодня. І знання не отрута, а джерельна вода. Пий щодня обережно, не дивись довго в вічі і приймай по краплинах, кожна крапля свята. Її зброя всесильна, джерело невичерпне і священне, як неба всемогутній покров. Розумієш, про що я? Ви ж знайомі із нею, бо ім'я її вірна, материнська любов.